Олександр, добрий день.
Ангеліна, добрий день. Сідайте, чай, каву, водичку.
Можна каву? Мене цікавить проєкт, на якому точно можна добре заробити на здачу в оренду. Чи є у вас такий?
Олександре, добрий день. Чи є у вашої будівельної компанії квартира в такому проєкті, де я б змогла проживати з комфортом зі своєю родиною?
А ви знаєте, ви зараз дуже вчасно, одночасно зайшли до мене. У нас є два різних проекти, які підійдуть і під ваші, Ангеліна, цілі, і під ваші, Ліза, також. Тому ми зараз сідаємо у автівку і їдемо на локацію, де ці два проекти знаходяться один біля одного. Поїхали! Отже, дівчата і хлопчики, як звати?
Платон.
Дуже приємно, Платон. <laughs> Ми приїхали на нашу нову локацію. Справа від мене знаходиться наш новий проект Ількем Ріо. Зліва також наш ще один новий проект Ількем Вегас. Давайте почнемо з вас, Ангеліна. Ви казали, що вас цікавить нерухомість як інвестиція, а саме заробіток від здачі в оренду.
Так.
Тоді дивіться, чому вам підійде наш новий проект саме Ількем Ріо. Як ми знаємо, з початку дві тисячі двадцять четвертого року у Туреччині набув чинності новий закон, згідно з яким власник звичайної квартири не має права здавати в оренду на короткий термін. Проект Ількем Ріо матиме всі необхідні дозвільні документи, плюс інфраструктуру, яка відповідатиме комплексу готельного типу для здачі апартаменту на короткий термін. Придбавши апартаменти у цьому проєкті, ви зможете здавати їх подобово. Вас, як інвестора, повинна цікавити можливість здавати апартаменти саме в подобову оренду, оскільки найбільша прибутковість буде саме від такого типу оренди. Ми очікуємо R O I по цьому проєкту, а саме дохідність зі здачі апартаментів в подобову оренду близько п'ятнадцять відсотків річних. Якщо говорити в конкретних цифрах, то річна дохідність становитиме близько шість тисяч євро на рік. Це означає те, що ви повністю окупите ваші вкладення і повернете гроші за апартаменти приблизно через шість з половиною років. І після закінчення цього терміну ви вже зможете почати отримувати чистий прибуток у розмірі шість тисяч євро на рік. Ангеліна, вам могла би бути цікава така пропозиція?
Я думаю, що так. Але хотілося б узнати ще більше інформації про цей комплекс.
Так, звичайно, я розповім вам детальніше про наш новий проєкт Ількем Ріо. Але спочатку я розповім Лізі та Платону.
Про ще наш один новий проєкт, який знаходиться тут зовсім поруч, а то вони тут вже трохи засумували. Ліза, ти казала, що тебе цікавить квартира для проживання з сім'єю.
Так, ми не розглядаємо покупку нерухомості як інвестицію. Для нас важливо, щоб це була комфортна квартира для життя у благоустроєному комплексі з усією необхідною інфраструктурою, недалеко від моря. Ще для нас дуже важливо, щоб ми могли отримати В Н Ж для всієї нашої родини. Олександре, ви впевнені, що вам є що нам запропонувати?
Так, Лізо, я думаю, що так. Дивіться, комплекс називається Ількем Вегас. Територія комплексу буде сімнадцять тисяч двісті метрів квадратних. Проєкт буде розташований за сімсот метрів від пляжу на Середземноморському узбережжі Туреччини. Це будуть чотири блоки по п'ятнадцять поверхів. Планування квартир будуть один плюс один, два плюс один і два плюс один з терасами. На території комплексу буде вся необхідна інфраструктура, а саме відкритий дорослий та дитячий басейн, спортивні та дитячі майданчики, сауна, хамам, спа-салон, закритий фітнес-клуб, кінотеатр, міні-маркет, зона барбекю та ще багато чого іншого. Саме для вас, Лізо, я б рекомендував би квартиру планування один плюс один п'ятдесят сім метрів квадратних. Квартира продається із повністю готовим ремонтом, частково мебльована та технічне обладнання. Ліза, вас міг би зацікавити такий варіант?
Так, навіть дуже. Тільки тепер мені б хотілося дізнатися, скільки коштує ця вся краса.
Так, так, мені теж цікаво, скільки коштують апартаменти у цьому комплексі. Що ви мені пропонуєте?
Так, дівчатка, давайте розбиратися поступово. Спочатку розповім про характеристики комплексу Ількем Ріо, а потім вже про вартість кожного з них. Отже, Ангеліна, ви бачите, що комплекс активно будується. Вже зведено по декілька поверхів у кожному блоці. Усього буде два блоки А і Б. У кожному блоці по вісім поверхів. З самого початку були доступні апартаменти планування один плюс нуль та один плюс один. Та на даний момент часу у продажу залишились апартаменти лише планування один плюс нуль. Так як апартаментів планування один плюс один було не так багато і вони вже розпродані. Усі апартаменти один плюс нуль також здаються з повністю готовим ремонтом. Плюс до цього всі юніти у нашому новому проєкті Ількем Ріо продаються з практично повним меблюванням та технічним оснащенням. Повна інформація щодо всіх характеристик та оснащення у наших нових проєктів Ількем Ріо та Ількем Вегас буде в описі під цим відео. Що стосується інфраструктури комплексу Ількем Ріо, то коротко хотів би сказати, що окрім базових активностей, таких як басейн, дитячі та спортивні майданчики, зони барбекю, альтанок тощо, інфраструктура проєкту відповідатиме всім вимогам до комплексів готельного типу, а саме лобі та ресепшн, ресторан а-ля карти та кафе, міні-маркет, перукарня та пральня, відкрита та закрита автостоянки тощо. Нагадаю вам, що всі ці характеристики комплексу необхідні для відповідності новим вимогам для можливості здачі апартаментів на короткий термін, а саме в подобову оренду. Тепер давайте поговоримо про вартість та варіанти розсрочки. Ліза, як я і говорив раніше, вам би я рекомендував квартиру планування один плюс один. Квартир, що залишилися доступними на сьогодні, я хочу порекомендувати вам одну із найкращих з можливих Як за вартістю, так і за видовими характеристиками. Ця квартира номер тридцять сім в блоці Д. Чим же ця квартира для нас може бути цікава? Справа в тому, що всі наші квартири у нашому новому проєкті Ількем Вегас в кожному блоці виходять на дві сторони. З одного боку вікна квартир дивитимуться на південну сторону, а саме на територію комплексу і далі на море. На звороті фасади та вікна квартир виходитимуть на північний бік, а саме на гори. Тому вартість квартир, які виходять на північ, на три тисячі євро дешевші, ніж ті, що виходять на південну сторону. При тому, що всі ці квартири розташовані на одному і тому ж поверсі. На мій погляд, це все виглядає дуже логічно для блоків А, Б та С. Але ми ще маємо блок Д. Блок Д буде розташований перпендикулярно до берегової лінії моря. Тому квартири, які виходять на зворотний бік у блоці Д, своїми фасадами дивляться не на північ, а на південний схід у бік моря. При цьому різниця три тисячі євро в порівнянні з протилежними квартирами, які дивляться на територію комплексу, зберігається. Лізо, ви відчуваєте, до чого я хилю?
Мені здається, що так.
Саме тому, Лізо, я б рекомендував би вам звернути свою саму пильну увагу на квартиру номер тридцять сім у блоці Д. Ця квартира знаходиться на другому турецькому поверсі та її вартість всього п'ятдесят сім тисяч євро. Це остання та одна з найдоступніших за вартістю квартир у всьому комплексі. При цьому квартира має прекрасне розташування, але саме головне те, що квартира матиме вид на море. Що стосується першого внеску, то умов розстрочки у нашій будівельній компанії зараз проходить спеціальна акція. Давайте відразу рахувати на прикладі вашої квартири, Лізо. Вартість вашої квартири п'ятдесят сім тисяч євро. Зараз ми можемо запропонувати вам заплатити перший внесок всього тридцять відсотків. Це становитиме сімнадцять тисяч сто євро. Залишок із оплати заборгованості, а саме тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот євро, ми розбиваємо на два роки, а саме на вісім квартальних платежів по чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят сім євро за квартал. Тобто один такий платіж на три місяці. Ліза, вам цікава така наша пропозиція?
Так, навіть дуже. Тільки я би хотіла ще уточнити кілька технічних питань.
Так, звичайно, але спочатку я розповім Ангеліні про її варіант. Після цього ми зможемо повернутися у наш головний офіс і ми обговоримо усі технічні питання.
Олександре, порахуйте мені, будь ласка, перший внесок та графік оплати.
Отже, Ангеліно, яку ситуацію ми маємо на сьогоднішній день за нашим новим проєктом Ількем Ріо? На продаж залишилися лише апартаменти планування один плюс нуль, які виходять на північну сторону. Але враховуючи специфіку даного проєкту, а саме те, що буде комплекс готельного типу, тут це не буде великим недоліком. Справа в тому, що клієнти орендуватимуть апартаменти в цьому комплексі на короткий термін, тому вигляд із вікна не матиме для них великого значення. Так як виду із вікна все одно не буде, то і переплачувати за поверховість тут я теж не бачу великого сенсу. Враховуючи все вище перелічене, я хочу вам запропонувати апартаменти, що ще залишилися, за найдоступнішою ціною, а саме тридцять дев'ять тисяч євро. Це апартаменти планування один плюс нуль номер тридцять на першому турецькому поверсі. Для цього проєкту у нашій компанії зараз також проходить акція. Тому ми також можемо запропонувати вам сплатити перший платіж у розмірі всього тридцять відсотків, а саме одинадцять тисяч сімсот євро. Залишок із оплати по заборгованості двадцять сім тисяч триста євро ми розбиваємо на вісімнадцять місяців, а саме на шість квартальних платежів по чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят євро за квартал. Тобто один такий платіж на три місяці. Ангеліна, вас зацікавила така пропозиція?
Так, дуже. Але в мене теж є кілька питань, які я б хотіла уточнити в офісі вашої будівельної компанії.
Так, звичайно, зараз ми сядемо до нашої машини і поїдемо до нашого центрального офісу, і там я відповім вам на усі питання. Привіт!
Alex, привет.
Друзі, на цьому наш огляд добігає кінця. Якщо вас також зацікавили подібні варіанти квартир та апартаментів у наших нових проєктах Ількем Vegas та Ількем Rio, то ви можете зв'язатися зі мною через WhatsApp, який ви зараз бачите на своєму екрані. Також всі мої контакти наведені в описі під цим відео. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей!